Картину «Рекордсменку» розділили на п'ятдесят лотів, а вартість кожної частини стартувала від тисячі гривень. І хоча крок пропонували робити у сто гривень, учасники аукціону почали змагатися куди більшими сумами.
Я ще торги не розпочав. А ви так одразу. Добре, лот а, мова єднання. Номер двадцять три запропонував скільки? П'ять. Одразу. П'ять тисяч сто гривень. Готовий запропонувати номер. Готова запропонувати номер тридцять шість. П'ять двісті, номер двадцять три. Дякую. П'ять тисяч чотириста гривень. Два. П'ять з половиною тисяч. Продано.
Працювали над цією картиною понад чотириста маленьких житомирян. Вона майже півтора метри заввишки та понад шістдесят сантиметрів завдовжки. Частинку витвору мистецтва придбав і мер міста.
Це от українське село, українські хати, це такий от, ну, от символ України. І сама робота дуже класна. Вона от глибока, класний баланс кольорів. Ну, абсолютно професійна робота, незважаючи на те, що писала дитина, ну, ми не повинні забувати, і от діти вносять сьогодні такий свій маленький, але дуже важливий вклад в нашу перемогу.
Сергій Сухомлин каже, поки картина прикрашатиме кабінет. Втім, не виключає, що може її подарувати міжнародним партнерам на згадку про Україну та Житомир. Окрім полотна, створеного дітьми, на аукціон свої роботи віддали громадські організації та видатні митці.
Також у нас будуть лоти наших житомирських видатних митців, це і Дубінін, і Носок.
А серед секретних лотів була картина «Слава Україні». Її, дізнавшись про благодійний аукціон, в управління культури приніс сімдесятиоднорічний різьб'яр по дереву Валерій Перетятко. Він вручив її працівникам із словами «Дуже хочу допомогти нашим воїнам». І, власне, головний із головних воїнів держави теж не був осторонь аукціону. Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил та наш земляк, поставив свій автограф на наборі із марками. Цей лот полетів за дванадцять тисяч гривень.
Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» – авіаційний гігант, флагман української авіації, який був зруйнований російськими окупантами. Вони знищили наш літак «Мрія», але мрію про вільну від окупанта Україну знищити неможливо. дванадцять тисяч гривень три, продано номеру шістнадцять. Дякуємо.
Роздобути підпис Залужного, зізнається начальниця управління культури, було складно, але до процесу долучилося багато людей. Куди довелося їхати за автографом, не розсекречують, втім зазначають, на цьому заході усе продумано до дрібниць, бо ж досвід переймали у професіоналів.
Все продумано до малейших деталей, від прологу до фінальної частини. Це дуже важливо показати, що в такий час ми можемо теж мистецтвом, культурою допомагати. У нас немає досвіду, не було досвіду, але ми навчались перед тим, як проводити цей аукціон. Навчались не лише в Києві, навчались у інших безпосередньо митців, хто вже і хто вже проводив ці аукціони. Також у нас дуже зірковий ведучий аукціони Андрієвський.
Чимало картин розлетілося ще у першому блоці аукціону. Дві з них придбало і комунальне підприємство. Їх планують розмістити на видному місці, аби усі, хто заходить в установу, відразу бачили творчість маленьких житомирян-рекордсменів.
Управління культури зателефонувало і запропонувало взяти участь, повідомили, що буде такий захід. Звісно, ми не могли не погодитися. І це ще один такий крок для допомоги нашим воїнам.
По завершенню аукціону організатори підрахували, що зібрати вдалося майже сто сорок тисяч гривень. Усі ці кошти підуть на потреби дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Військовослужбовиця розповідає, підтримку житомирян дев'яносто п'ятка відчуває завжди, ще з дві тисячі чотирнадцятого. Тож такі заходи ще більше надихають їх на боротьбу.
Вони витратяться на потреби наших військовослужбовців, на закупівлю дронів, на дрони, тепловізори, зима йде, наприклад, напевно, для, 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 тільки для захисту нас і населення. Наша бригада – це велика родина в зв'язку з тим, що ми проводимо більше часу з, з, з ними, чим з своїми рідними. І ваша допомога житомирян надихає нас ще більше захищати, поєднувати. Розумієте, що ми настільки згуртовані, що нам нічого не страшно, ну, чесно.
Лоти, які не пішли з молотка, кажуть, в управлінні культури, планують дорозпродати онлайн. Для цього створять спеціальну платформу. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.